Як завжди, тільки но я починаю щось знімати, знімається і вітер. Така от ситуація. Ну, а зато природа, краса. Народ, всіх вітаю. Сьогодні у нас буде цікаве відео, як завжди, про крипту. Ми розберемо з вами фьючерси, ми розберемо з вами крипту, ми розберемо з вами споти, що краще, куди лізти. Я покажу вам безкоштовно абсолютно свою стратегію, по якій я працюю, по якій я заробляю, чому я використовую і споти, і фьючерси кожен день, і що мені це дає. Така от ситуація. Надіюся, картинка для відео покращилась, тому що спеціально для цього я купив iPhone. iPhone через 4 дні зламався, і мені по гарантії вернули новий iPhone. Тому виходить, що я купив два айфони за тиждень, але це не важливо. Обов'язково додивися це відео до кінця, тому що, по-перше, воно тобі допоможе. По-друге, десь на протязі випуску ми, як завжди, розіграємо 1000 гривень за максимально прості умови. Отак. Є споти і є фьючерси. І про споти, і про фьючерси я розказував уже у багатьох своїх відео, тому кому це реально цікаво, той може знайти на каналі. От, конкретно про це все я розказував у минулому відео, перед відео про Sweatcoin, яке ти теж можеш подивитися і те, і минуле. Вони обидва будуть, скажімо так, тобі корисні. Наразі я розкажу тобі, по-перше, про ситуацію на крипторинку, по-друге, зрівняю споти, фьючерси, чому я використовую обидва способи торгівлі кожен день, як я їх використовую, як мені допомагає це жоден день не закривати в мінус. А також накидаю свою думку в загальному про це все. Отака от ситуація. Дивіться, мені не потрібно писати сценарії, мені не потрібно сидіти в телефоні, дивитися на графіки, дивитися на ситуацію на крипторинку, щоб вам розповісти про неї, тому що я цим живу, я це знаю, я це, скажімо так, дивлюся кожен день. Я можу отак от гуляти, я зранку подивився, проаналізував, в угоди зайшов, в довгострок, скажімо так, зробив міні-конфу, там є в мене ребята деякі, з якими ми це робимо періодично. І зараз я можу вам накидати ситуацію по крипторинку в загальному. Дивіться, коли біткоін падав, і давайте будемо орієнтуватися по ефіріуму, тому що мені так легше. Коли ефір падав до $900, всі чекали неймовірного росту, але він впав до $700, там до 790. І коли це сталося, всі чекали, що все, це обвал, медвежка летить на дно, ефір це скам. Але я казав, що ні, ефір буде підлітати до $2000, це все можна відслідкувати на моєму каналі. Так і сталося, ефір підлетів, і вже там всі чекали, все, медвежий ринок закінчився, bull run, welcome, заробляємо. Але ні, мої слова знову підтвердилися. Я казав, що ринок буде падати. Це є Кореляція перед тим, як буде спад. Але багато людей думають, що це спад буде на протязі 3 днів. Ні, ребята, це в діапазон півроку ринок буде ходити, ходити, а потім обвалиться. І всі, скажімо так, не зароблять. Ну, типа більшість, 99,9% людей. Моя любима цифра останнім часом. Зараз ефір в районі 1470 доларів. Волатильність на ринку дуже слаба. І за останні 2 дні, да, за минулі 3 дні ми заробили там по 1000% профіта в закритому каналі по фьючерсам. Вот, я писав і про це у своєму відкритому центральному криптобакси каналі. От можете перейти, подивитися, поцікавитися, почитати там багато інфи, кожен день по 3 пости. От, не копіпаст, все актуальне. Про це все я писав і пишу у криптобаксах, відгуки вигружаю. Коротше, це не важливо. Важливо те, що я бачу зараз по крипторинку, по ситуації. Дивіться, наразі буде, я думаю, так, буде трохи корекція. Я вже скажу безплатно так наперед, я вже скупаю споти по ефіру, по іншим монетам, тому що і я не чекаю росту, я чекаю падіння, я хочу скупати все падіння від цього моменту і там до $800 за ефір, плюс-мінус 799. Я хочу зібрати все це падіння на споти, але як я це роблю, я розкажу чуть далі. Звідки у мене гроші появляються кожен день, щоб купувати крипту, я розкажу трохи пізніше. Я думаю, що наразі ефір трохи посидить в корекції, потім піде на спад. Росту наразі я не чекаю, немає ніякого резону, щоб був ріст. Також є монетки, на які я орієнтуюся на спотах, про це я розкажу чуть пізніше. Але по крипті наразі в довгу я бачу ріст ефіра до 15 тисяч доларів до кінця 2023 року, але локально буде просадка. Медвежий ринок ще далеко не на дні і далеко не закінчився, і це ще скоро розвороту не буде. Беріть діапазон рік-півтора. От з максимальною, скажімо так, просадкою. От така от ситуація. Тепер, звідки в мене беруться гроші для того, щоб докупати крипту кожен день на споти? Дивіться, я вже казав у багатьох відео, що в мене є команда дорослих, я б не назвав це команда. Ми торгуємо на фьючерсах в закритому каналі разом з дорослими, нормальними людьми, адекватними. І поки що я не знаю, сьогодні відео має вийти або завтра, завтра, скоріше всього, в суботу. Поки набору немає. А на ті 3 місця, які будуть нам на слідуючий тиждень, вже там черга 40 людей або 50, я вже не рахував, багато хто мені пише, тому що є крутий результат. Як я докупаю на споти кожен день монетки? Коротше, дивіться, Повторяюся, ми торгуємо на фьючерсах, ми заробляємо кожен день. Буває по 300% в день, буває по 700, буває по 50, буває по 10, буває по 30, неважливо. Раніше чуть-чуть ми виходили, коротше, на дохід в 30% в день в середньому, зараз вже вийшли на 150% в середньому в день. І це, в принципі, цікаво, це, в принципі, круто, ріст є, мінусів вже давно не було, я не закривав день в мінус вже, мабуть, майже рік. От така от ситуація. Тож ми торгуємо на фьючерсах, ми заробляємо, припустимо, я заробив за день $1000, я $100 витягаю на хліб, $900 інвестую в монетки. Кожен день я збираю кожну ціну, наразі я раніше не збирав, зараз почав збирати. Збираю кожну ціну, збираю кожну просадку, збираю кожен день я, коротше, інвестую ці гроші обратно в крипту. На фьючерсах заробив, на спотах докупив, чекаємо X10, X20, по деяким монетам X50, X100. В 2023 в кінці заробляємо багато грошей, виводимось в USDT і знову чекаємо просадку. Отакий, коротше, у мене короткий план. Це та стратегія торгівлі, яка принесла мені вже відносно моїх, скажімо так, одноліток, якщо брати таких, як я, дуже багато грошей. Звісно, є набагато багатші люди, чим я, які теж починали з нуля. Але, скажімо так, відносно непогано мені ця стратегія почала приносити грошей. Тобто я торгую з балансом, припустимо, 5 тисяч доларів на фьючерсах, я заробляю в день, ну, типу там в різні угоди заходяться різні суми від цього депозиту, але в день виходить заробляти, ну, дуже часто, останнім часом 50-100% до мого депу. Це дуже круті, дуже нереальні результати. Я сам, навіть якщо б мені сказали 2 місяці тому, що я буду такі результати робити, то я б сказав, ні, це якась херня, таке взагалі неможливо, 5% в день, 10% в день, це максимум. Але ні, останнім часом такі от, братва, результати. І коли почалися такі серйозні результати, я почав, дивіться, наприклад, у мене 5 тисяч доларів торговий депозит, я зробив 2,5 тисячі доларів за торговий день. Ці 2,5 тисячі доларів перевіг на різні біржі, частинку залишив на біржах у монетах, тобто докупився на спотах, там біткоін, ефіріум, різні монети, не буду казати, тому що, ну, а навіщо воно мені треба. Закупив ці монетки, частину перевіг на леджери, тобто на холодні кошельки основних монет, і все. Записав собі в CoinMarketCap, що я купив монети, і все чотенько розвиваємося, скажімо так. Отака стратегія у мене, я не знаю, хто по ній діє, можливо, вона існувала у когось, можливо, ні. Це я не кажу, що я її придумав, я просто кажу, що я отаке собі взяв, що так буде розумно, і почав так робити. Всі гроші, майже які заробляються, 99,9% людей йдуть обратно в крипту, інвестуються. Це криптогроші. Як завжди я казав і кажу, моє правило: криптогроші мають залишатися у крипті. Тобто ти купуєш не машину на них, а крипту. От на машину ти маєш створити інший бізнес. Бажано офлайн. Офлайн на офлайн працює, онлайн на онлайн. Отакі мої правила. Хочеш iPhone, Зароби на нього з допомогою айфону. Ніяк не з допомогою роботи на стройці, ніяк не з допомогою роботи на роботі якоїсь непонятної. Хочеш айфон, зароби на нього з допомогою айфона. Хочеш автомобіль, зароби на автомобіль з допомогою автомобіля. Це не треба йти таксувати, це треба придумати тему, де автомобіль буде робити і приносити тобі гроші, на які ти можеш потім купити автомобіль. Так само з квартирами і всім іншим. Вот така от ситуація, народ. Відео вийшло, скоріше за все, трохи більшим, але я надіюсь, воно було вам корисним. Дивіться, крипторинок, криптоситуацію ми розглянули. Росту, я думаю, не буде, але наразі я вже почав, скажімо так, обезопашувати себе, чи як то правильно сказати, і почав скупати падіння на споти. Але буде спад і більше, я так думаю. По фьючерсам ми розібралися. Якщо ти будеш торгувати сам, скоріше за все, це злив тотальний, тому що навіть ті люди, які залетіли до мене в команду, які вже зливали депозити, які вже зливали багато грошей, вони все рівно роблять ті самі помилки. Мене слухати, ну, більшість хоче, але деякі є, які не хочуть, але це не важливо. От. Торгівлю у моєму закритому каналі ми розібрали. Про КРИПТОБАКСИ я вам розказав. Заходьте, це єдиний канал, за який вам реально чимось допоможе, не копіпаста, як завжди. Якщо ти хочеш інфу в одному місці, корисну топу, яка тобі допоможе, це КРИПТОБАКСИ, тільки переходи, запрошуй друзів і так далі. По конкурсу на 1000 гривень, як завжди, максимально просто ставиш лайк, підпишешся на канал і пишеш в коментарях, скільки грошей маєш у криптовалюті. От. Наразі максимальну користь на даний момент я з себе вижав. Надіюсь, вам було корисно. А зараз бажаю, як завжди, успіху, удачі і прибутку.